За доброю традицією на шкільному подвір'ї зібралася вся дружня родина вчителів, учнів, батьків, щоб відсвяткувати радість наближення канікул і гордість за досягнуті успіхи та водночас сум від прощання випускників зі школою. Тож вони сьогодні у супроводі своїх класних керівників та перших вчителів востаннє виходять на шкільне подвір'я. Для них це свято підводить підсумок і ставить крапку у багаторічному навчанні. Завітали привітати зі святом шкільну родину і гості. Голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак та заступник голови Рожнятівської райдержадміністрації Богдан Яковина. У своїх виступах вони зауважили, що для учнів це радісне свято, адже попереду літні канікули, а випускники почують дзвоник у стінах рідної школи востаннє. Попереду у них доросле та не менш цікаве студентське життя. Тож представники районної ради звернулися до одинадцятикласників з напутніми словами.
Всім батькам, всім діточкам, які 1 вересня повернуться сюди, в цю школу, хочу побажати, щоб гарно віддихнули. Набрались нових емоцій, нових вражень і з цими позитивними емоціями повернулися сюди, в цей храм знань. Вам, шановні випускники, хочу побажати щасливої дороги. Нелегка вона буде, нелегкий цей шлях, невідомо, хто з вас з ким стане, але хочу, щоб де би вас доля не розкидала, де би ви не працювали, чим ви не займались, завжди пам'ятайте про вашу рідну школу, про ваших педагогів, про ваших батьків, про ваш рідний край Рожнятівщину. Завжди пам'ятайте, що ваші успіхи – це будуть успіхи ваших батьків, ваших педагогів. Ваші невдачі – це також будуть їхні невдачі. Тому несіть гордо звання випускника 2016-2017 року Рожнятівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Найперше, мої побажання випускникам, аби ті здобуті знання, вміння, навики вам золотим сонцем освітлювали на вашому життєвому дорослому шляху завжди під мирним українським небом. Дай Бог, щоби ваша дорога була світлою.
Зі словами привітань до школярів звернулася директор навчального закладу Оксана Слабінога, яка з гордістю розповіла про перемоги, успіхи і досягнення за рік. Багато було сказано теплих слів на адресу вчителів, які своєю щоденною працею навчили своїх вихованців здобувати перемогу в шкільному житті, долали труднощі та перешкоди. За свої досягнення почесними грамотами були нагороджені учні та вчителі. На святі найкращих слів і наймудріших порад добирали одинадцятикласникам місцеві священник, вчителі, батьки. Привітав усіх випускників із святом останнього дзвоника і селищний голова Василь Мацевко.
Цей день радісний і бентежний, як для випускників, учнів, вчителів, так і для кожного із нас. Адже школа сьогодні проводить своєрідний підсумок за навчальний рік. І відрадно, що успіхи примножуються. Сьогодні від громади селища я хочу подякувати дирекції школи, педагогічному колективу за їхню нелегку працю, за навчання і виховання наших дітей. Особливе свято сьогодні у наших випускників. Це день прощання зі школою, коли вони стають на самостійну стежину життя. І дорога, життєва дорога, по якій вони будуть йти, буде непростою. Будуть виникати дуже багато запитань. І я бажаю вам, шановні випускники, щоб ви з честю виходили із непростих ситуацій, знайшли свою стежину в житті, своє місце в житті, пам'ятали свою школу, своє селище, своїх шкільних друзів.
Хвилюючий і урочистий був останній шкільний вальс, у хвилях якого на шкільному подвір'ї разом з батьками кружляли випускники. Нікого не залишив байдужим пам'ятний момент, коли першокласники разом з випускниками дали останній дзвінок, який малиновим передзвоном лунав над їхньою школою та їхнім селом.